Привіт! Як зробити волосся блискучим, еластичним, здоровим і таким, що буде рости на радість? Звичайно, якщо ви цього хочете. Отже, проведемо тест, який використовують в Японії на здоровість волосся, і який вигадала я, спостерігаючи за волоссям, паралельно вигадала. Коли миємо волосся шампунем, після того, як помили лише шампунем, просто помацати його по всій довжині. І на кінчиках головне. Чи воно еластичне, воно має бути слизьким. Від самого шампуню і води воно має бути слизьким. Це говорить в сторону того, що волосся здорове, кутикула закрита, і воно насичене і вологе. І ось в такому разі, дивіться, ви його не ось так мацайте, бо так може бути жорсткішим, а ось так от на дві сторони розділивши, причесавши руками, ось так от. От. І воно еластичне має бути. У мене еластичне, принаймні. Ну і тоді, навіть якщо воно еластичне, додаємо бальзам, закриваємо ще більше кутикулу, сушимо, додаємо, можливо, крем, і воно буде блищати, блищати по всій довжині. У мене навіть в кучерявому стані воно має блиск. А блиски є різні, і, зокрема, є шовковистий блиск, і є блиск дзеркальний, але це здорові блиски. Матовість – це вже підозріло, це при пересушці. Якщо ж волосся після миття шампунем жорстке на дотик, а ще якщо скрипить, то це говорить в сторону того, що воно пересушене. Вимитий кератин, ймовірно, відкрита кутикула. І найшвидше це роблять фарби хімічні, які просто змивають сам пігмент разом з кератином, щоб заповнити своїм кольором. Найкраще з псуванням волосся справляється блонд. Навіть якщо він дорогий $500, він все ж буде волосся робити сухішим. На жаль, на превеликий жаль. Можливо, хтось знає по-іншому, розкажете. В такому разі лікуючий бальзам, маска і крем на кінчики, і воно буде реанімувати волосся. Є такі кінчики, які самі з-за довжини сушаться. У мене така довжина зараз розпрямлена, і вони не сушаться. От, якщо там вже до копчика довжина, відповідно, кінчики можуть бути сухішими. Але можна реанімувати волосся бальзамами, і воно триматиметься. Але все ж по собі знаю, найменше відломлюється, знову ж таки, тест на те, скільки ламається волосинок. Над білою скатертиною розчісуємо волосся і рахуємо саме відломані, без накінечників волосинки. Має бути до 10-15 в день.